Сергій Цемашко, колись директор столичного пологового будинку №6, а тепер підозрюваний. У березні минулого року чоловік помітив підозрілі банківські транзакції по зарплатах робітників, яких ніколи не бачив у закладі. І з цим звернувся до Національної поліції України.
Проведення реформ, які потребували на той час, викликало дуже великий супротив. Тобто я ламав систему клонів, картелів, які зробили медичні працівники в тому закладі. Реформу привели до того, що дикий супротив, який вони об'єднались проти реформування.
У лікарні виявили десятки мертвих душ. Так у цій справі називають людей, які не працювали, але були офіційно оформлені. Як стверджують адвокати підсудного, це у медичному закладі відбувалося ще задовго до приходу Цемашко. А розпочала такі противоправні дії начебто начальниця відділу кадрів Наталія Бондаренко.
Безпосередньо Бондаренко залучила їх до цих незаконних оборудок. Ці люди є взагалі одна перукарем цього начальника відділу кадрів Бондаренка, друга є манікюрницею, тобто вона залучала осіб, які були, ну, в довірчих відносинах фактично з нею знаходились. В цих протоколах допиту безпосередньо ці свідки вказують на те, що вони були працевлаштовані, зокрема з метою просто зарахування стажу, а зарплатня там йшла, я так розумію, Бондаренка.
Загалом на таких робітників-привидів установа витратила більше 4 мільйонів гривень, які наразі вішають на плечі директора Сергія Цемашко.
Обґрунтованість підозри Цемашко Сергію Васильовичу у нас підтверджується, перше, показаннями свідків, які були залегендовані, оскільки ці свідки являються діючими співробітниками комунального підприємства, на якому Цемашко є директором, і вони переживають за свою долю. Накази про нарахування і виплату заробітної плати були підписані, а також накази про преміювання були підписані особисто директором. Деякі документи були підписані, підписи виконані не іншою особою, а не Цемашко, в зв'язку з чим ми інкримінували дії Цемашка як організація підписання цих документів.
Однак вияснити, чи обґрунтована підозра, сьогодні не вдалося, і тому суд перенесли на наступну дату. Проте адвокати підозрюваного зазначили, що це все робиться не просто так.
І це вже зараз по рахунку там четверте чи п'яте судове засідання, на якому ми з прокурором, по суті, сперечаємося. Прокурор всім суддям оце розказував цю саму басню Крилова, що є якісь матеріали, але він їх ще поки не оголосив, не показав. Він продовжує робити це зараз, причому далі спекулюючи цим моментом.
Тож, хто винний у розкраданні грошей, слідство покаже.